Це бачите? Вирубано все, я вам скажу. Тут 70-80% вирубано лісу. Вирубано. Оце ще возобновляли десь 20 років назад. А от зараз, дивіться, що. Отут дуже гарно видно. Отам далі стіна така молодого лісу. Це при Радянському Союзі. От ближче це при початку України. Ще руки трохи працювали. А тут уже нинішнє покоління воролісників. І бачите, тут дуб сам пре, тут йому місце, але вони садять виключно сосну, яка гине, пропадає. От, оце типові культури сучасних, місцевих, нинішніх, бачите, яка приживлюємость? 5%, 3%. От. Ну, що сказати. Лісового господарства на Житомирщині немає взагалі. Ноль. Ноль. Я <laughs> навіть, чесно кажучи, проти Рівенщини тут взагалі жопа, вибачте. От, як той, ну я не чекав. Там трохи вищий рівень, трохи вищий, набагато вищий. Тут взагалі дикарі якісь. А це родина Самоплавського, щоб ви знали. Дивіться, це лісове господарство по Самоплавськи. Мушу обрадувати вас. І по Колісніченськи. Це два козла Житомирської області. Оце є їх почерк. Все украсти, все пропить, все просрати. Розумів, що таке рубка РВ. Це, очевидно, рубка воровська. Бо, бачу, порубали гарні, гарні дубки. Гарні дубки порубали. І тут, дивіться, що в цьому насадженні. В ньому вже нема нічого. У нього густота 0,2, 0,3. Тобто воно вже не ліс. Не ліс. Нащо такі рубки не рубаються? Я взагалі не розумію, навіщо це зрубано. Очевидно, я бачу, що тут багато дубів. Дубів в цьому насадженні. Тут, видно, вийшли, пройшли, вибрали кращі дубчики. Зараз подивимося. От, власне, те, що я і казав. РВ, рубка воровська. Вибрали найкращі дубки. Тут є гарні дубки. Часть у них упала від вітру. Бачите, від вітру. Це не вина дуба, це вина цих лісників, які обрізали навкруг нього. І його б'є вітер. Той, що той дуб упав, це вина лісників. Бо вони вирізали навкруг нього все. А от які тут дубки, то я вам скажу, тут гарні дубки. Гарні дубки є. Ну от один дуб дав дуба. Бачите?
Це РВ називається. Так вони підписують РВ. Рубка воровська. Житомирське управління, Попільнянський лісгосп. Чого тут так багато хламу, тобто не хламу, а багато сосен упало? Та дуже просто, дивіться, тут вирізали все. Ця сосна тягнулася до неба, вон там і дуби гарні є. Тягнулася до неба, вона витягнулася, а біля неї все вирізали, її лишили підпори. Це не лісники, а уроди. Вони не розуміють елементарщини, розумієте? Вони не розуміють елементарщини. От. Барани, це слабо сказано. От пан Кузьович, от я тобі скажу, твої <coughs> ці житомирські лісники то справжні дебіли. Отак. Курінський дебіл. Он дуб, бачите, дуб. Дуб. Ой, дебіл. Курінський. Після нього цей Сахнюк, очевидний дебіл. В нього прямо все видно на ньому. Ну, а от їхня робота. Дивіться. Украли, пропили, просрали, не посадили. Оце їхня робота. Цих паскуд. Роботи немає. Роботи немає. Дегенерати. Бачите, дуб торчить. От. Дуби вбиваються в першу чергу. Ліс тут гарний, місця нормальні, але напасть, яка називається Адалру, і підрозділи вбивають цей ліс. Убивають. По самому простому. Нищать в 100 разів гірше любого короїда.